Минулий тиждень був не дуже насичений на якісь неймовірні події в ігровій індустрії. Втім, сталося декілька анонсів та новин, про які точно варто поговорити і поговорити досить серйозно. Адже, наприклад, вперше в історії оригінальні ігри серії Stalker вирішили завітати на консолі, причому досить неочікувано. Тому сьогодні в нас не класичний випуск ігрових новин, а скоріше огляд найцікавішого. Коротше, давайте вже хутчіш починати. Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас вітаю на каналі runforgamesua. До слова, якщо хочете пограти у щось, що місцями може дуже сильно нагадувати Сталкер, то зацініть гру із минулого відео. Багатьом вона сподобалася, адже подорожувати аномальною зоною нам довелося, використовуючи власний автомобіль. Виглядало, варто зауважити, досить прикольно, тому залітайте. А в нас тут оригінальний Сталкер, у одну з частин якого ви точно колись вперше зіграли та познайомилися із цією серією. Ух, ви пам'ятаєте свої перші відчуття та враження, коли вперше довелося подорожувати зоною відчуження? Напишіть їх у коментарі. Повертаючись до теми, все розпочалося із японського магазину і отримало кульмінацію за час проведення ігрового дайректу від Xbox, і про нього ми згодом теж поговоримо. Вперше якусь подібну інформацію про ремастер вирішили злити саме японські ретейлери, зазначивши досить багато подробиць, і це одразу отримало активний розголос серед спільноти гравців, адже така детальна інформація не може бути неправдою, ну хоча б якась частина неї. Втім, офіційного анонсу чекати довелося недовго. Він відбувся на конференції Xbox і у багато в чому підтвердив інформацію, яку надали раніше самураї. До слова, ви можете бачити, що у майбутньому на нас чекає дуже багато крутезних проєктів, і було б чудово, якби ПК були у змозі запускати всі ці ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Саме для цього я придбав собі комп'ютер серії Evolve від магазину Telemart. Це сучасна серія ігрових ПК, яка готова до всіх поставлених задач та зможе запустити всі ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Окрім того, комплектації можуть бути різними, тому можете обрати те, що підходить саме вам. Цікавим чином ви можете знизити вартість майбутнього компа, адже можете принести свій старий ПК чи комплектуючі та обміняти їх. Таким чином, або отримавши знижку, або нову якусь приколюху. Плюс придбати відеокарти за значно нижчими цінами, адже є відновлені варіанти. Все це цікаве ви зможете знайти в магазині Telemart. Посилання я залишу в описі. Вперше українська класика завітає на консолі. Цьому ми можемо тільки порадіти. Стався одразу і анонс, і вихід Stalker The Legends of the Zone, з якої, до слова, прибрали російську озвучку, чим викликали на болотах неймовірний сраж і бризкання з рота у сторону розробників. Проте, що ми маємо? The Legends of the Zone увібрала в себе всі три оригінальні гри: Тіні Чорнобиля, Чисте небо та Поклик Прип'яті. Все це діло назвали ремастером. Хоча я погоджуюся із багатьма гравцями, що добре, що не вказали це у назві гри, тому що ремастером це, ну скажімо відверто, досить складно назвати. Чому? Тому що об'єктивно змінилася тільки роздільна здатність, і це, як мені здається, не дуже то й багато. Так, всім скоріше за все очевидно, що подібний хід був розрахунок на те, аби нагадати гравцям у всьому світі, що існує така серія, вона крута Тощо, і щоб підготувати багатьох до релізу другої частини, яка теж одразу буде виходити на консолях. Я все це розумію і чесно підтримую максимально розробників. По-перше, вони дійсно нагадають багатьом про серію, але й багатьох взагалі вперше із нею познайомлять, це важливо. По-друге, студія зможе заробити додаткові гроші, адже окремо кожна гра коштує $20, а увесь збірник одразу 40 вічно зелених американських президенти. До слова, вітаю власників PlayStation із багом ціни. Хто зрозумів, той зрозумів. Проте це дозволить розробникам більш впевнено стояти фінансово на ґрунті ігрової індустрії. До речі, дуже крутий ефект отримують ігри, які разом із анонсом одразу доступні для купівлі, та гри у крамницях. Це піднімає лояльність до розробників і сприяє швидшим продажам. Щось подібне сталося із Apex Legends. Якщо ви пам'ятаєте, її як тільки анонсували, то одразу й випустили. Ефект був неймовірним, адже онлайн був дуже високим. Але незважаючи на всі ці чинники, давайте спробуємо уявити, якби ці ремастери Сталкеру виглядали як, наприклад, трилогія трьох частин Мафії. Підтягнути не тільки роздільну здатність, а ще й тіні, текстури, можливо, фізику. Так, зізнаюся, що Сталкер і досі виглядає круто, що маємо, те маємо. У 2007-му він взагалі зносив гравців своїм візуалом. Проте з того часу з'явилося досить багато нових модів, які тим чи іншим чином поліпшували візуальний складник. А отримавши подібної якості ремастери, ви тільки уявіть, якою була б реакція гравців і які б були продажі. Безумовно, розробники вже пообіцяли підтримку модифікації і покращення графіки за рахунок патчів. Проте отримати це через деякий час і вже перед релізом Stalker 2, ну окей. Давайте просто привітаємо розробників із тим, що вони змогли перенести ігровий процес на консолі, та й загалом чудово, що українська серія продовжує бути популярною та привертати якомога більше гравців з усього світу. Хлопці, тримаємо кулаки за Stalker 2. Анонс відбувся на конференції під назвою Xbox Partners Preview, перед початком якої Філ Спенсер встиг заявити, що на гравців чекатиме величезна кількість новеньких ігор, які їх вразять. Що ми отримали після перегляду? Насправді досить непогану кількість дійсно цікавих проєктів, але не те, щоб вау, як всього багато. Ні. Серед усього іншого вітаємо нашу студію Frogwares із тим, що врешті-решт забрали собі права на гру Sinking City і одразу анонсували продовження Sinking City 2. 11-bit Studios продемонстрували нарешті геймплей своєї гри Alters, ідея якої досить цікава, адже головному героєві доведеться створювати альтернативні версії себе, аби вони допомагали будувати базу та виконувати там різноманітні завдання, що перетворює гру місцями у стратегію. Проте, виходячи з відео, можемо бачити, що також буде і досить багато ігрового процесу від третьої особи. Показали також і новеньку Creatures of Ava, яка неймовірно схожа на одну гру, яка показала досить сильні показники за онлайном у Стімі. У цьому проєкті вам доведеться керувати місцевими тваринами, отримуючи їх завдяки музикальним інструментам. Також показали дату виходу Frostpunk 2, а саме 25 липня 2024 року. Ну і ще декілька інших ігор. Що хочеться сказати загалом. Чомусь останнім часом я вау-ефекту не отримую від чогось подібного. Згадайте конференції раніше, які були насичені іграми, коли вперше показали переосмислення God of War.
Коли показали Ghost of Tsushima. До слова, вона вийде на ПК і станеться це 16 травня цього року. Крута новина для ПК гравців, які вже дякують на всіх форумах консольникам за бета-тести і так далі. Як не крути, пам'ятаю, що раніше хотів PS3 через те, що вона мала багато ігор, яких просто не було на компі. Повертаючись до конференції зелених, скажу, що наразі обидві консолі якось не вражають. Вони скоріше переходять у нішу просто величезних ігрових майданчиків, вмикаючи які, обирайте гру, яку хочете пограти, і грайте. Адже і ексклюзивів вже майже не залишилося. До того ще й майки накупили багато розробників, а профіту небагато, окрім їх старих ігор у геймпасі. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка для мене дуже важлива, адже вона допомагає мені поліпшувати цей контент та випускати його. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески просто неймовірні та стабільні. Щиро вам вдячний. Плюс подяка всім, хто закинув донати. Також кожного разу я закликаю донатити на ЗСУ. І цього разу є конкретний запит. Ми продовжуємо збирати на прилад нічного бачення для 60-ї бригади, яка виконує завдання на Лиманському напрямку. Не залишайтеся осторонь, посилання я залишу в описі. Всім щиро вдячний за участь. Окремо я хотів би вам розповісти про нову українську гру, яка днями зарелізилася у крамниці Steam. Її назва Puzzle for Clef. Я якось дуже і дуже давно про неї розповідав в одному зі своїх відео, проте тоді до релізу було ще дуже і дуже далеко. Тим не менш, розробники не покинули свою справу і довели її до релізу. Це гра-головоломка, в якій вам потрібно буде грати за дівчинку-кроленя на ім'я Клеф та допомогти їй дістатися до батьківщини, а саме Небесного острова. На вашому шляху буде зустрічатися величезна кількість задач, із якими вам доведеться впоратися. Також протягом проходження вас буде супроводжувати неймовірно красивий візуальний стиль. Художникам студії залишається лишень поаплодувати. Наразі для гри діє знижка у 10%. Вона буде зберігатися до 20 березня. Отже, придбати буде можливість за 292 гривні. Тому якщо хочете підтримати український геймдев, welcome. Серед локалізацій є і українська мова. На цьому в мене для вас всі новини. Що вас зацікавило найбільше? Пишіть у коментарі, як вам трилогія Сталкер. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.